Ередивізі Ексельсіор, Спарта Роттердам. Тактика і розбір. Ексельсіор грає агресивно вдома, намагається створювати моменти флангами, але в обороні часто пропускає через нестачу організації в центрі. Спарта компактна, дисциплінована, добре працює на контратаках і стандартних ситуаціях. Ключові фактори: домашня агресія Ексельсіора versus дисципліна Спарти. Фізичний матч, можливі помилки в захисті господарів. Ключові гравці: у господарів креативний вінгер, у гостей центральний опорник і стандартник. Прогноз 1-2 Спарта. Ймовірності: Спарта 60%, нічия 25%, Ексельсіор 15%. Ставкова ідея – подвійний шанс, Спарта або нічия. Тотал менше, понад, залежно від лінії очікувано 2-3 голи. Утрехт, Гронінген, тактика і розбір. Утрехт сильний вдома, контролює середину поля, чіпляється за позиційну гру і використовує підключення флангів. Гронінген після підвищення незвично нестабільний, має проблеми з ударною реалізацією. Ключові фактори: домашній тиск Утрехта в перші 20 хвилин, дисципліна та реалізація у гостей. Прогноз 2-1 Утрехт. Ймовірності: Утрехт 65%, нічия 20%, Гронінген 15%. Ставкова ідея П1 або П1 з форою мінус 0,5, тотал 2-3. Хераклес, АЗ Алкмар. Тактика і розбір. Хераклес в обороні дуже вразливий, АЗ має технічний супорт, швидкі переходи, виваженіше складає атаки. АЗ за класом сильніший, особливо в завершальній фазі. Ключові фактори: якість атаки та пресингу АЗ, мотивація Хераклеса не програти вдома. Прогноз 0-2 АЗ. Ймовірності: АЗ 70%, нічия 20%, Хераклес 10%. Ставкова ідея П2 або П2 плюс тотал менше. Понад залежно від лінії. Очікувано 2 гола у гостей. Телстар, Сіттард, тактика і розбір. Телстар – аутсайдер, часто пропускає. Сіттард – більш збалансований середняк, краще у швидких атаках і використанні стандартів. Матч більше про стабільність гостей. Ключові фактори: фізична готовність господарів, Сіттард краще у реалізації шансів. Прогноз 1-2 Сіттард. Ймовірності: Сіттард 55%, нічия 30%, Телстар 15%. Ставкова ідея П2 або тотал менше рівно.